Ну що, як там ваш березень? Стільки астрологічних подій у нас, ретроградний Меркурій, ретроградна Венера, коридор затемнень. Напишіть в коментарях, як ви взагалі це переживаєте. Квітень у нас почнеться з ретроградного Меркурія і Венери, тому одразу кажу, що до двадцятого числа бажано без абсолютно чогось нового, без важливих рішень і імпульсивних дій. Але тут ми зібралися не заради того, щоб жалітися на астрологічні події, а заради того, щоб подивитися, що чекає кожен знак зодіаку в квітні. Можна це дивитися за сонцем та асцендентом. Будемо ми дивитися це на моїй астрологічній оракульній колоді. Буду одну карту діставати для кожного знаку і розказувати, що там на вас чекає, і багато рекомендацій там буде. Після того, як подивитеся свій прогноз, одразу напишіть мені, будь ласка, коментар, наскільки вам це відгукується, наскільки це схоже на ваше життя, те, що от у вас планується в житті, співпадає з планами. От напишіть якийсь коментар, тому що це дуже важливо для просування моїх відео на Ютубі. Якщо ви хочете бачити більше моїх прогнозів, більше контенту, то, будь ласка, лайте, лайкайте, пишіть коментар, підписуйтеся. Також можете підписуватися на Інстаграм. У мене там є щоденні астрологічні прогнози з порадами. У мене там за підписку і написання в Директ дві тисячі двадцять п'ять можна отримати астрологічний календар на весь рік безкоштовно, тому пишіть, підписуйтеся і поїхали, будемо дивитися. Нагадаю тільки, що це загальний прогноз, і це не означає, що він у вас сто відсотків погано або добре програється. І нагадую, що треба брати відповідальність за своє життя, не перекладати все на астрологію. Пам'ятаємо про це. І якщо ви хочете максимально персоналізований прогноз, то можете писати в Інстаграм, там я на таро буду це робити. Ну все, все попередила, давайте будемо дивитися.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
Овни за сонцем та асцендентом. Що на вас чекає в квітні? Сьомий дім. Так, актуальною є тема стосунків і партнерства. Якщо у вас немає партнера, ви можете його зустріти. Ходіть більше, гуляйте, виходьте з дому, знайомтеся, перебувайте серед людей, взаємодійте, спілкуйтеся. Дуже класний час для того, щоб поспілкуватися, познайомитися з кимось. Це може бути якесь дуже важливе знайомство. Тому що у нас там ще був коридор затемнень, який закінчився новим місяцем в Овні, і це показує, що щось нове наступні півроку може бути. І от якраз це може бути початком чогось важливого. Якщо у вас уже є партнер, то стосунки можуть вийти на якийсь новий рівень. Там це може бути там, пропозиція, одруження, там, якісь, в принципі, важливі рішення, там, переїзди, діти, що завгодно. Все в стосунках для вас буде дуже важливо, дуже актуально. Класно буде виходити на публіку, спілкуватися з людьми, там, вести блог, запускати рекламу, але остерігайтеся якихось хейтерів, недоброзичливців, Думайте про інших людей, прибирайте свій егоїзм, тому що <laughs> для овнів він часто притаманний, що думати лише про себе, от я на першому місці. В квітні вам потрібно навчитися думати про інших. Тельці за сонцем та асцендентом, прогноз на квітень. Козоріг. Вам потрібно бути дуже відповідальними, організованими, все планувати, займатися кар'єрою, розвитком, досягненнями, ставити якісь собі нові, великі масштабні довготривалі цілі в кар'єрному, в соціальному плані, в життєвому, по всіх фронтах важливо серйозно ставитися до свого життя. Це може бути новий етап вашого життя, початок чогось нового, чогось серйозного. У тельців в квітні почнуться дні народження. І це період перед соляром вашим. Соляр настає в день вашого народження. До соляру може бути менше енергії. От Козоріг часто показує, що щось іде важко, довго, ну, типу, треба докладати багато зусиль. І от до дня народження може бути ось такий стан. Це нормально. Після соляру, скоріш за все, енергії буде більше. Соляр можна замовити у мене в інстаграмі. Дуже класний прогноз на рік від дня народження до дня народження. Всім рекомендую. Тому що до дня народження вашого може бути важко, все якось довго йде. Але, ну, такий період треба, треба докладати зусиль, треба пахати, але коли ви знаєте, то уже буде легше. А якусь важливу роль може зіграти якась важлива людина в вашому житті. Батько, чоловік, начальник, якась старша, впливовіша людина, наприклад. Ну, тобто, орієнтуємося на це, орієнтуємося на кар'єрний соціальний розвиток, не боїмося досягати чогось. От тут написано «The Boss», тому треба бути такими серйозними начальниками, всіх організовувати себе в першу чергу. Прогноз для близнят за сонцем та асцендентом на квітень. Вам попався Овен. Значить, місяць пройде дуже активно, дуже багато всього буде відбуватися, багато чого буде залежати від вас самих. Місяць може пройти швидко, активно, рішуче, сміливо. Дуже класний час для того, щоб щось почати, але пам'ятаємо, що у нас ретроградна Венера там закінчується, і десь оці починання краще з двадцятих чисел квітня робити. У вас може бути такий період, коли багато чого залежить від вас, багато справ, ви нічого не встигаєте, у вас купа всього, але це теж доволі цікаво, що ви багато чого можете встигати робити. Займатися спортом, працювати, прибирати. Там, ну, от, Овен такий, він, ну, проявляється, коли ви щось робите. І що більше ви навантажені, що більше у вас справ, то цікавішим і веселішим, можна так сказати, пройде для вас цей місяць. Тобто ви, що більше справ, то більше ви будете встигати. Ось такий у вас має бути настрой на цей період.
Дуже важливо орієнтуватися на себе, не думати про те, що хто там що скаже. Думайте, робіть, як хочете ви, будьте лідером, будьте мотиватором, запалюйте себе, запалюйте інших, починайте щось, реалізовуйте всі свої ідеї. Місяць дуже сприятливий. Прогноз для раків за сонцем та асцендентом на квітень. Перший дім. Дуже важливо в квітні займатися своєю зовнішністю, подачею себе, своїм іміджем. От у мене є на каналі відео про асцендент, можете подивитися, типу, як проявляється асцендент у всіх знаків. І от, ну, асцендент – це перший дім, це те саме. І вам якраз в квітні дуже важливо поводитися у відповідності до свого асцендента. Типу, як вас бачать інші люди, отак вам в квітні <laughs> потрібно і поводитися. Можливо, буде якась важлива е, подія, ситуація, пов'язана з тим, наскільки ви правильно себе покажете, преподнесете. Ну, тобто, дуже важливо вам ось цей стиль, ось цей імідж, ось цей вайб, який ви е, навколо поширюєте, от його дотримуватися у відповідності до свого асцендента. Місяць буде дуже активним, багато ваших рішень і дій буде впливати на ваше подальше життя. Ну, тобто, багато що залежить від вас в цей період. Не бажано перекладати відповідальність на інших. Беремо все в свої руки, треба брати лопату, годувати свою сім'ю. Оце отакий от принцип у вас має бути в квітні. Пахать, працювати, займатися спортом, реалізовуватися по всіх фронтах, треба бути дуже активними. Відповідно, і результат буде таким же. Прогноз для левів за сонцем та асцендентом на квітень. Лев. Та ви що? Здається, в березні теж щось таке у вас там було, якась ваша планета чи сонце, чи що. Коротше, ваша енергія. Левам в квітні треба сяяти, привертати до себе увагу, бути лідером, бути душею компанії, бути щедрими, оптимістичними, позитивними, налаштовуватися на все хороше і поширювати цей вайб в своєму оточенні. Не будь, не бійтеся знайомитися, спілкуватися з іншими людьми, проявляйте свою екстравертну частину, робіть те, що ви хочете, от те, що ваша душа бажає, займайтеся своєю улюбленою справою, своїми хобі, захопленнями. Можливо, буде якась важлива подія з вами самими пов'язана, з вашим характером, вашим проявом. Те, як ви хочете, так і буде, скоріш за все. В мінусі може бути інфантилізм, егоїстичність, нарцисизм, бажано, щоб це не проявлялося. Але от дуже класний час для того, щоб реалізовувати себе, свої цілі, амбіції, щоб робити все, як ви хочете, щоб все навколо було, як ви хочете, щоб все крутилося навколо вас. Ви можете займатися своєю улюбленою справою, яка вам приносить позитивні емоції. І у вас може бути багато свят, веселощів, розваг, які створюють вам такий настрій на майбутнє, які е, формують ваші позитивні спогади. Ось так от у вас пройде квітень. Прогноз для дів за сонцем та асцендентом на квітень. Другий дім.
Займаємося фінансами. Щось важливе може відбутися у вас в сфері грошей, особистих ресурсів, особистого майна. І, наприклад, це може бути зміна роботи або ну, там, звільнення влаштування на роботу, залежить від вашого контексту життя зараз. А хтось вам може віддати борг, наприклад, у нас там ще ретроградні планети, ось це все може щось бути повернення якихось фінансів, наприклад. Або там вам хтось виплатить гроші, які давно повинні були бути виплаченими, або, в принципі, сфера фінансів у вас буде е, дуже така акцентована протягом квітня. Ви можете робити багато витрат, купувати якісь собі класні, цікаві речі, які ви давно хотіли, або вони просто до вас будуть приходити, типу, у вигляді подарунків, там, наприклад, якихось ресурсів, там сертифікати це можуть бути. Ну, коротше, сфера грошей і ресурсів дуже актуальна, дуже важлива. Ви можете або витрачати гроші на бажані речі, або відкладати гроші, дивлячись, у кого як по карті треба. Я це розказую на консультації «Фінанси кар'єра». В інстаграмі можете замовити, кому як треба е, ставитися до своїх грошей і яку фінансову стратегію розробляти. Це все максимально індивідуально. Коротше, квітень класний для того, щоб займатися е, розслабляючими штуками, е, типу там на масажі ходити, на всякі процедурки, там, для краси, для зовнішності, для комфорту. От, отак от, отакий от у вас буде квітень. Прогноз для Терезів за сонцем та асцендентом на квітень. Ну що, ваша карта Терези. Вам дуже важливо в квітні бути з якоюсь людиною, проводити час поряд, бути поряд, бути в парі, спілкуватися, домовлятися, думати про інших людей, не лише про себе. Ну, тобто, в принципі, проявляти ваші найяскравіші риси характеру. Це е, делікатність, дипломатичність, тактовність, ввічливість, акцент на красу і естетику теж може бути у вас протягом квітня. Ви можете щось гарне робити або займатися своєю зовнішністю, там гарно виглядати, ну, там, нафарбуватися, піти з подружкою або з партнером, там кудись погуляти, пофоткатися. Оце от класно для вас квітень ось такий. Дуже може бути комунікабельний, рухливий місяць. Якщо у вас немає партнера, ви можете його зустріти. Для вас, в принципі, стосунки дуже важливі, тому от в квітні це може бути. Якщо ви не знаєте, де вам шукати вашого партнера, ви можете замовити у мене консультацію про стосунки, там є такий пункт, де ви зустрінете партнера. Дуже важливо враховувати думки і бажання інших людей, не орієнтуватися от лише на себе. Якщо у вас там якісь судові справи йдуть, вони можуть якось активно проявлятися, може щось відбутися таке важливе в цих сферах. Ну і загалом місяць пройде доволі спокійно, стабільно, цікаво. Дуже важливо от спілкуватися, виходити в соціум, не закриватися в собі. Прогноз для скорпіонів за сонцем та асцендентом на квітень. Риби. От для скорпіонів квітень може бути таким доволі пасивним місяцем, коли Хочеться відпочити, розслабитися, там менше працювати, більше бувати на природі, тим паче, що така погода хороша. От, хочеться більше розслаблятися, не думати про якісь побутові, там, матеріальні земні питання, проблеми. Хочеться просто поринути в себе, віддалитися, можливо, від інших людей. От вам захочеться проводити час наодинці з собою, всіх з хати вигнали і сидите собі отак спокійненько, робите те, що ви хочете, щоб вас ніхто не чіпав. Заглибилися в свої якісь питання, які вас цікавлять, вас турбують, і все, щоб ніхто до вас навіть не підходив. Ось так от хочеться. Або це, наприклад, може бути, що ви будете дуже сильно а, поринати в свої фантазії, ілюзії. Тут важливо, щоб це не негативно впливало на ваше життя, тому що не забувайте, що е, мрії – це одне, наше зем-, земне життя, о боже ж боже, е, це трішки інше, що треба, щоб між ними був баланс. От, е, тому отак. Е, м-м-м. Може захотітися кудись на відпочинок, на природу, до води, наприклад, теж такий варіант може бути. Це такий час, можливо, що ви або не захочете, або не зможете впливати на ті обставини, які навколо вас відбуваються. При цьому посилюється емоційність, емпатія, співчутливість, ранимість. Ви можете бути більш такими закритими, але при цьому ранимими, ніж зазвичай для скорпіонів, в принципі, притаманно закриватися і не показувати свої слабкості, свої якісь проблеми. Ну от в квітні це теж може проявитися. Будьте обережні, щоб не проявлялися залежності будь-які. Пам'ятаємо. Стрільці за сонцем та асцендентом прогноз на квітень. Квадратура, і додатково ми карту дістанемо, Венера. Значить, квадратура дає е, конфлікти, складнощі, е, це такий аспект астрологічний напружений, що е, ресурс, бажання чогось є, але от, ну, важко щось іде, через якісь труднощі, треба багато м- старатися, багато зусиль докладати. При цьому можуть бути конфлікти, агресія, непорозуміння з кимось із вашого оточення, якісь різкі конфлікти в моменті можуть проявлятися, ось це все буде по квадратурі. А в яких сферах, це ми дивимося вже по додатковій карті, тому <laughs> тут у вас от дві карти. Всі ось ці конфлікти і труднощі можуть бути пов'язані з темами Венери, яка є вашою додатковою картою. Тобто Венера відповідає за стосунки, партнерство, угоди, домовленості, спілкування. Ну от щось тут може йти не так, можуть бути непорозуміння. Ви хочете так, інша людина хоче інакше, і ви не можете домовитися, і ніхто не може нормально пояснити, що хто хоче, і через це якісь конфлікти, проблеми, якась агресія може бути. Але це, можливо, швидко затихне. Типу воно от швидко з'явилося різко, але і швидко просто піде на спад. От, отаке от може бути. А, можливі якісь конфлікти і важко йде ситуація, пов'язана з грошима, майном, Венера за це теж відповідає, або з зовнішністю, красою, естетикою, задоволеннями, бажаннями, покупками. От.
Тут теж щось може йти не так легко і швидко, як ви б того хотіли, але це може реалізуватися. Просто треба буде докладати побільше зусиль, ніж або іншим, або зазвичай. Ось отак. Але от, ну, всі сфери Венери у вас будуть в квітні важливими. В сфері стосунків, грошей можуть відбутися якісь важливі події. Да, складно, важко може бути, але пам'ятайте, що, ну, можливо, от такий етап. Це вам потрібно буде для досвіду. В будь-якій ситуації нам потрібні для досвіду. Прогноз для козорогів за сонцем та асцендентом на квітень. Стрілець. Ви будете проявляти свої такі дуже амбітні якості характеру, от, ну, амбітність, активність, цілеспрямованість, вам дуже важлива ваша стратегія, яка у вас по життю, вам важливо розуміти, куди ви рухаєтеся, чого ви хочете, які ваші цілі, прагнення, мрії, бажання, який статус в суспільстві ви займаєте, який ви авторитет маєте, наскільки ви розумні, наскільки ви експертні в своїй сфері, в якій ви розумієтеся. Тому дуже можуть бути або курси підвищення кваліфікації, отримання освіти, отримання якоїсь нової складної інформації, або передача складної інформації. Ви можете виступати наставником, який мотивує інших, розказує, що кому і треба робити, і не треба, дає поради, навчає, наставляє, проявляє ось цю експертність от в цій сфері. Ви можете хотіти багато чого реалізувати. Ви можете от, от все, щоб було все і одразу. <laughs> Да, в мінусі може бути, що завищені очікування і зайвий оптимізм. Треба пам'ятати, що ми спускаємося на землю, думаємо про те, що у нас є тут і зараз, але й не забуваємо, да, про своє майбутнє. Ви можете робити все заради досягнення статусу, високого авторитету в суспільстві, щоб вас помітили, вас побачили. Якщо ви ведете блог, це може бути реклама, масштабування, розширення. Ви загалом хочете більше місця в просторі займати, більше хочете заявляти про себе, щоб вас бачили, вас пам'ятали, на вашу думку покладалися, щоб вас вважали експертом. Ось так от у вас може пройти квітень, вам все це може реалізовуватися. Дуже класний час для вивчення іноземних мов, для далеких поїздок теж от таке от може бути, якщо ви планували, або запуск якогось курсу, якогось інфопродукту, треба собі запам'ятати, бо я ж теж козиріг. От, тобто хочеться досягати своїх цілей, ідеалів і мрій. В квітні все це буде дуже класно реалізовуватися. Водолії за сонцем та асцендентом, прогноз для вас на квітень. Шостий дім. Ну, цей місяць для вас може пройти доволі рутинно, звично. Це от шостий дім, він показує наш побут, наші звички, просто робота, там, дім, здоров'я, отакі от речі, вони у вас можуть бути дуже актуальні. А якщо ви звикли до всяких ризиків і екстриму, то цей місяць для вас буде доволі нудний. От, доведеться багато працювати, можливо, буде багато роботи, багато обов'язків, щось важливе може бути пов'язане з роботою. Якщо ви шукаєте роботу, то ви можете її отримати. Якщо ви хочете звільнитися, то ви можете звільнитися, хто вам що скаже.
Коротше, ви можете от займатися цими питаннями. Може змінитися графік роботи, можуть змінитися обов'язки на роботі або робочі інструменти. Ну, коротше, сфера роботи <laughs> максимально активна, актуальна. Багато чого ви будете в цій сфері робити, але пам'ятайте, що, можливо, ви не на все зможете впливати. Отак от буде складатися місяць, що ну, от якось обставини такі, що вам треба, можливо, дбати про когось, думати більше про когось, типу проявляти таку користь і служіння іншим людям. Да, це може вам не подобатися, бо ви дуже свободолюбиві, але, ну, ось такий от період може бути. Дуже класний час для того, щоб займатися своїм здоров'ям, рутиною, звичками, бути, ну, типу, такими продуктивними в роботі і вдома, налагоджувати, налагоджувати, господи, корисну рутину, звички, здавати аналізи, займатися здоров'ям, займатися тваринами, щось важливе може бути пов'язано з тваринами, якщо для вас це актуально. От, стосунки з колегами або підлеглими будуть актуальні, хтось із них може, ну, доволі сильно вплинути на цей ваш місяць. Прогноз для риб за сонцем та асцендентом на квітень. Скорпіон. А, у вас може бути період чистки, очищення від оточення поганого, від шкідливих звичок, від непотрібних речей. Всього позбуваємося, всього, що нам не треба. Скорпіон – це така енергія теж водна, як і самі риби, і це про заглиблення в себе, це втаємничування, це відгородження від іншого світу. Типу, якщо у вас там є якісь проблеми, якщо є якісь емоції, то ви, скоріш за все, будете це в собі тримати, не захочете цим ділитися. Дуже класний час для того, щоб поринути в езотерику, психологію або цікавитися якимись типу табуйованими речами в суспільстві. Ви можете налаштовуватися на негатив, бачити все гірше, ніж воно є насправді. Може проявлятися такий бубньож, <laughs> песимізм, тобто все не подобається, все щось не так, от, отаке. Але при цьому актуальною для вас може бути сфера грошей, власної вигоди, користі, фінансів. Тут можуть відбуватися важливі події, ви можете в цих сферах активно проявлятися. Уникайте конфліктів і провокацій від вашого оточення, від зовнішніх осіб, або, ну, от просто такі можуть бути ситуації, що хтось захоче отримати від вас вигоду і користь. От помічайте це, не віддавайте їм свої гроші або свою енергію, ну, дивлячись, що як у вас відбувається. Уникайте енергетичних вампірів і негативного впливу, тому що на риб це дуже часто чіпляється. От подумайте, подивіться, чи немає на вас чогось такого причепленого негативу. Тому що от в квітні можна якраз цього всього позбуватися, робити енергетичні чистки.
What keeps you up at night, yeah? Make All the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
Ну, ось такий прогноз вийшов на квітень. Я сподіваюся, ви задоволені, ви тепер знаєте, що вам робити, не робити в цей час. Підписуйтеся на YouTube, пишіть коментарі, не забувайте за коментарі і лайки, це дуже важливо для розвитку каналу. Підписуйтеся на Instagram, там у мене більше всього, я там активніше, там щоденні прогнози там і так далі. Дякую всім за перегляд, до зустрічі в наступних відео.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.